Олеже, а чи слідкували ви за скандалами, які здіймалися під час повномасштабного вже вторгнення навколо дизель-шоу?
Я дійсно, напевно, попав в найкращий дизель час. Це були перші чотири роки, коли були свіжі актори, свіжі сценаристи.
Телетріумф.
Все тільки починалося, воно, слава Богу, ні в року вистрілило. Гастролі, все вперше. Це було дуже круто. Зараз, напевно, дійсно, як і будь-який проєкт, іде певне, ну не можу сказати згасання, але повторюються теми. Відповідно, часом заходять на якусь слизьку дорожку в пошуках нових тем, яка не подобається суспільству. Я не впевнений, що хейт сприймається як щось негативне. Говорять, слава Богу, що говорять. Можливо, він розглядається як і в плюс. Якщо говорити, коли мене часто питають, на які теми ви не жартуєте. От я зрозумів зараз, от на яку тему я, на, в якій парадигмі я намагаюсь не жартувати. Це така от та радянська географія. От пам'ятаєте, в центрі живуть д'Артаньяни, круті чуваки. По окраїнам далі пішли. Тут заторможені прибалти, тут містечкові зрадники, українці, білоруси, молдавани взагалі тупі, ті дикі. І менші народи, вони підтримували ці жарти. І казах кричав грузину: «Ей, ти що, не русський?» Чи там ми всі піджартовували про там якусь повільну реакцію прибалтів. От на цю тему я намагаюся не жартувати, бо я розумію, що це таке відлуння тої такої імперської парадигми, в яку намагались втягнути всі народи, що круто бути титульною нацією, там папа українець, мама молдаванка, запишемо русським, буде легше по партійній лінії. А бути іншим народом було не круто, говорити іншою мовою було не круто. От в цій парадигмі я намагаюся не жартувати. Я б хотів сказати, що всі інші теми, як гуморист, відкриті для гумору. Але це вже страх і ризик гумориста. Чи він викличе більше позитивної реакції, чи він когось образить.